Знову в наявності махові вудки Javilin. Вудки преміум якості і назва така дуже класна. Це вудки у нас ідуть карбонові. Марка Карбона у них іде 30Т. Тест таких вудок до 35 грамів. Підходять на карасика, на плотву. Ну, короп, якщо клюне, також вони витримують. Вудки дуже легкі. Давайте покажу вам. Так, у них тут іде не китовий вус, а вже буде конектор відразу. Сюди жилку завели, закрили і все, і можна рибачити. В кінці кожного коліна тут іде таке потовщення для того, щоб при виважуванні риби нічого тут не лопалось. Вудки мають швидкий стрій. Це от конкретно 5-метрова. Вона, дивіться, не гнеться під цією вагою, як струна. Класні легенькі вудки. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.